Збірки оповідань – мертвий формат. Це не тільки моя думка, бо сам Чарльз Стросс пише те саме в передньому слові до своєї збірки «ПАЛІМПСЕСТ». Тому, коли видавництво «Навчальна книга Богдан» випустило подібну книжку, то зробило, на мою думку, сміливий крок. Це не роман, тому зрозуміло, що є ризики меншої популярності як самої збірки, так і матеріалу про неї. Але потім я прочитав відгуки, і вони дуже схвальні. Я вже прочитав цю книжку, звичайно, і дійсно це цікаве та рідкісне в наші часи видання, про яке хочеться розповісти усім поціновувачам твердої наукової фантастики, а також різних піджанрів та відгалужень. Ця книжка буде цікава людям тридцять плюс, які пам'ятають затерті до дір книжки Азімова, Гайнлайна, Кларка чи Віндема у місцевій бібліотеці, бо іншого майже не було. Цей присмак дитинства та ностальгії і змусив мене взятися за збірку. А тепер про неї дізнаєтеся і ви, і сподіваюся, теж приділите їй увагу. Вітаю! З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мене можна підтримати матеріально. Усі посилання в описі разом із посиланнями на допомогу зе ес у. Через те, що перед нами збірка оповідань, класичної заманухи із розкриттям початку історії тут не буде. І якщо про деякі великі повісті у збірці, наприклад, ту ж «ПАЛІМПСЕСТ», можна щось розказати, щоб не заспойлерити увесь задум, то інші оповідання точно втратять свою цікавість навіть від одного речення. Скажу лише, що це дуже різножанрова збірка, в якій є відносно великі повісті, так і дійсно маленькі оповідання. А одне з них буквально на декілька сторінок. Усі історії різноманітні. Тут є класична космічна наукова фантастика в дусі золотої епохи, пригоди в часі, сатира, постапокаліптична фантастика з присмаком фентезі, кіберпанк ближнього прицілу, тверда наукова фантастика у поєднанні з лавкрафтіанськими мотивами тощо. Оповідання з цієї збірки автор написав у період з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий рік. Тому всі вони не тільки різножанрові, а й відбивають різні настрої в західному суспільстві, різні політичні обставини, відомі трагедії чи якісь значні події в історії західної культури і людства. Після деяких повістей чи оповідань автор розповідає про контекст їх написання, про свій тодішній настрій та думки, про задум тощо. Це дуже сильно допомагає більше зрозуміти ту чи іншу історію, а від цього задоволення від неї збільшується. Так, в одному випадку оповідання мені не сподобалося, але я прочитав коментарі після цього оповідання і змінив свою думку, бо побачив, бо Автор мені показав, розповів глибший задум, який він туди заклав, а я його не побачив. І потім, коли він мені це пояснив, я зрозумів його більше, і воно мені сподобалося. Частина історії в «Палімпсесті» розповідає про холодну війну між С Ш А та С Р С Р, яка від оповідання до оповідання переростає в щось суттєво гірше, ніж було насправді. Ці рефлексії автора дуже гнітючі, але від того не менш круті. Особливо та історія, де Совєтський Союз влаштував на території Чорнобильської АЕС секретний проєкт «Кощій» – ключ Кремля до брами пекла. І це було незвично і дуже цікаво. Звичайно, усім читачам не можуть сподобатися усі історії. І це, на мою думку, найголовніший мінус не тільки цієї, а усіх збірок оповідань чи повістей. Яким би не був крутий автор, комусь точно не сподобається повість, оповідання чи декілька. А це вже значна частина книжки. Тому, купляючи щось подібне, завжди є ризик негативних вражень. Ну, принаймні, часткових негативних вражень. Проте саме через подібні збірки найкраще знайомитися з автором, перш ніж переходити до його великих робіт. А в Чарльза Стросса є що запропонувати читачам. Наприклад, романи «Ачелерандо» та «Небо сингулярності», які вийшли в того ж видавництва «Навчальна книга Богдан». А ще цей британський письменник достатньо титулований та має на своєму рахунку декілька премій Гюго, декілька Локусів, а також премії «Прометей» та «Скайларк». Чарльз Стросс – технічний автор, аскетичний стиль якого нагадує твори Лю Цисіня. До речі, огляд на цю трилогію на Лю Цисіня в мене є на каналі, будь ласка, теж подивіться. Тут також, перш за все, важливий задум та його розкриття, а персонажі виступають лише інструментами, тому їх розвиток та переживання другорядні. Мені сподобалася голова обкладинка та форзац видання, що зроблені в єдиному стилі. По обкладинці не тільки видно, що перед нами фантастика, фантастична книга, а також оцей видно оцей стиль оцеї такої золотої ери фантастики, оцей такого старого, такого прикольного фантастичного збірника, який, в принципі, він і є. Мені також сподобалася якість видання. Тут є приємний папір, нормальний для зручний для читання шрифт, а також таке часто необхідне, але так мало де реалізоване ляссе. Ще тут є стильні одноколірні ілюстрації, частина з яких відкриває кожну наступну повість чи оповідання. Це однозначний плюс до спогадів про ті самі старі книжки фантастики з картинками, які ми брали в дитячій бібліотеці. Але мене здивували Збільшені габарити книжки, що суттєво більше стандартних форматів. Вона відносно не товста, чотириста шістнадцять сторінок, бо це не Ротфус, але велика за розміром. Проте всередині є багато майже пустих сторінок, де маємо абзац чи два тексту. На мою думку, це реально можна було б поєднати з іншими подібними сторінками, бо всі вони належать до одних і тих самих оповідань. Напевно, це б частково зменшило розмір книжки, а значить і було б зручніше читати. Можливо, я помиляюся, і це б не вплинуло на обрані габарити чи товщину книжки. Але мені здається, що все ж її можна було б зробити трохи товстішою, але меншою. Зазначу, що це смаківщина, бо комусь подобаються великі книжки, а комусь середні чи стандартні. Я ж кажу суто про свої враження. Вони в цьому плані досить таки неоднозначні. Отже, «Палімпсест» Чарльза Стросса – рідкісний на сьогодні формат збірки історій, який вартий уваги вже тільки через це. Але також тут зібрано багато цікавих різножанрових оповідей та повістей, що здатні розважити та занурити у ностальгію поціновувачів класичної наукової фантастики золотої епохи. Проте частина з них точно комусь не сподобається, і це нормально для подібного формату. Також книжка виділяється зрозумілою, привабливою обкладинкою та атмосферними ілюстраціями. Але не усім сподобається її збільшений формат, ну принаймні мені не зайшов. В будь-якому випадку це те видання, яке варто рекомендувати усім, хто любить Азімова, Гайнлайна, Кларка, Віндема, Лавкрафта та усе це вельмишановне панство. І я вам теж це рекомендую. Ну що, з вами знову був Pavlo Fantastenko. Це був огляд на Чарльза Стросса, його збірку оповідань «Палімпсест». Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати канал, ставте подобайки, підписуйтеся, пишіть мені розгорнуті коментарі та не забувайте підтримувати канал матеріально. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Бувайте!